Фундук привитий на медвежий горіх. На цьому питомничку зовсім по-другому привиті. Такі саженці. Зараз тут такий вітруган. Іде реальне іспитання для прививок, які обмотка була з, е, знята раніше. Але вітер такий поривистий, ну не реально колише. Вон як. І прививки відламуються. Ну. При ранньому знятті обв'язок прививки, там бачу, вже не одна відламалася, до ще одна. Такі прирости у нас на медвежому горіхі. Вже вимахали і по метрові, і більше метра. Ну, як мінімум по метрові всі. Ось такі зростання. Поліпшена капуліровка. Де трохи не пристало, десь там он отака не заросло, воно бідове таке. Помаленьку себе. Ну, але ж є ще американські сорта Джеферсон, Ямхіл, ну, привиті на медвежому. Є Тонда Джифоні, Тонда Романа. Ще полишалися люди, ще не, не дозаказали, то ще в наявності. А в основному все вже замовлено. Лишилися американці. Смолін є, сахарний. Ех, ну ще є. Не пам'ятаю всіх сортів. Тут ось в мене червонолисний. Теж проходить іспитання на вітра. Е, ця обмотка була знята, такий вітруган, його рве. Прививки. Де, де хорошо зрослося, там воно буде триматися. Де погано, при такому всьому безконтрольному, без подв'язки, без нічого, воно ламає їх. Вон і червонолисний проходить контрольне іспитання перед викупкою <laughs> на прививку. Прививка була весною, вже закладені сережки на багатьох.
Такі прирости. Ну, тут уже більше не то, що метр, тут уже, а там взагалі більше ще. Це новинка. Як опилитель він хороший і як горіх хороший. В перший рік закладає сережки. Тут не зняв. Ну, який він маленький прирост, а вже має сережки. О, тут оця пленка польська, гофіровна, чи як вона називається правильно, вона хорошо, її навіть можна лишати весною прививку і не знімати. Вона перетяжку тримає, не дає перетяжки, щоб була перетяжка. А оця біла, отака, вона для капуліровки, для окуліровки. Ну, пробували нею теж, не було цієї, то пробували нею заматувати і це. Вона дає перетяжку і щоб перетяжка. Вон теж виламалася прививка. Такий був хороший подвой і вламалася. Зараз. І так. Вітер поламав. Не видержала. Отакі. І прирост він чіткий, здоровий. Ще маємо. Поки ще маємо. Де хорошо воно, де хорошо прививка вцепилася, там і прирости хороші. Де слабенько, там менше прирости. Но все одно його при пересадці треба обрізати на три-чотири почки. Ну я так обрізаю. Це все треба скидати і потім вже собі вирощувати, виганяти його самому. Є багато різних сортів. Ще поки в наявності. Так що хто не заказав, як то кажуть, просимо, поки ще є час.